Щастя за гроші не купиш. Чи все-таки купиш?
Гроші набагато спрощують життя. З грошима краще, ніж без них. Але ми хочемо також дізнатися, що у чоловіка є гроші для того, щоб організувати.
Своє комфортне, гарне життя. Як можна, до речі, дізнатися? От на першому побаченні ми прийшли, що у чоловіка є гроші?
Ми задаємо ці питання, коли ми співбесідуємо наших клієнтів-чоловіків.
Угу.
Вони відповідають нам на рівень доходу, до якого вони належать. І ми також дізнаємося напряму і не напряму, чим він займається і до якого рівня грошей він належить. Це він тільки стартапер, і в нього немає цих грошей, але в нього є потенціал. Чи він має нові гроші, тобто self-made, тобто сам заробив, отримав, досягнув, або в нього old money, тобто це вже поколіннями збиралися ці ресурси, знання, не лише гроші, а ще й насліддя. І це вже більше, ніж гроші. І коли ви спілкуєтеся з чоловіком, то задавайте йому питання, з якої він родини, хто був батько, ким працював батько. Задавайте питання не напряму про гроші.
Швидше за все, якщо ви спитаєте, чи ти багатий, вони, ну, дуже дивно на це відреагують. Але наводячі додаткові запитання відкриють людину.
Так, і де ти любиш відпочивати, як ти проводиш свій час, але взагалі не всі відкрито скажуть <laughs> про це. І в нас, наприклад, це, це хобі, наприклад, гольф означає, в нього багато грошей, і він аж гольфом займається, а в них це може бути професійна навичка, тому що він спілкується з бізнес-партнерами або навіть ем, з партнерами по роботі, і він зобов'язаний грати в той ненависний гольф.
Угу.
Отже, потрібно задавати запитання. І якщо ви будете питати, а, в, а куди в тебе вкладені твої гроші, чи як ти робиш інвестиції, ці запитання треба задавати дуже обережно, тому що коли жінка, наприклад, сама торгує в онлайні і має якісь заощадження, з якими вона умовно грається, і вона буде задавати такі питання чоловікові, він буде зразу думати, ага, вона мене прораховує.
Можна такі запитання задавати? Угу, угу. Прораховуй. На якій машині ти їздиш, який в тебе будинок, де ти відпочиваєш? Такі запитання можна задавати?
Не дуже.
Не бажано.
Ей, треба показ, щоб він показував.
Угу, окей.
Задавати питання, ну що, ну він розкаже. До речі, чоловіки, які хизуються своїми достатками, це прям не альо.
О, о.
Це прям чоловік, це чоловік, в якого це вже крайній аргумент, яким він може вас привабити. Ну, в мене є і це, і в мене є і таке, і ще й сяке, і ще й ось ось таке. А, тому краще Взяти на це час і не поспішати гнатися, задавати всі питання, вона все-все-все просвайпала і, і пішла.
І пішла далі.
Справжній чоловік знає, що дівчина його прораховує. І в чоловіків прийнято, в нормальних чоловіків прийнято не хизуватися грошима на перших побаченнях, а будувати зв'язок, будувати зацікавленість і показувати, хто я такий, крім моїх грошей.
Це ж найбільший страх чоловіка, що жінка його буде хотіти тільки через те, що в нього є гроші.
І ми долаємо ці страхи також, я розповім, ми розповімо в наступному відео про це. А, але ось коли у чоловіка є солідні статки, в нього також є певні очікування від жінки.
До речі, ось, беремо класного, заможного чоловіка. Яку жінку шукає такий чоловік?
Вона повинна мати характер, вона має бути гарно організована.
Угу.
Не дитина, яка дай мені там мільйон і... і, і...
Чому плаче, чому плаче хмарка не, не пройде?
Так, а, а жінка, яка вміє розпоряджатися грошима, яка раціонально їх витрачає, яка навіть е, у діалогах з ним буде розказувати, що вона не процвиндрила, якісь там гроші пішла і от мільйон витратила, а вона їх вклала.
Угу, угу.
Тобто раціональність і розумність у витрачанні грошей для таких чоловіків є важливим фактором, якщо вона, звичайно, йому подобається зовні. Бо, перш за все, вона має бути приваблива, з характером, вміти раціонально розпорядитися грошима і не робити йому нерви, не робити йому драми і не бути оцею безпомічною дитиною, яка дайте мені, дайте.
Приваблива.
Ну, це е, з теми про оцей sugar daddy, знаєш, оце е, татова доця та папіки.
Угу, угу.
Ми не говоримо про ці ситуації. Ми допомагаємо парам, чоловікам та жінкам будувати справжні стосунки. Не ті, де хтось когось купив, а де вони склалися як дві особистості.
Як дві ос... Ну, але все ж таки, чи буде заможний чоловік, от як ти вважаєш, балувати свою наречену, свою жінку?
Обов'язково. Обов'язково. По-перше, в неї буде
Тому що, знаєш, от якщо він такий весь прорахований, так, в мене, ага, завтра я купую яхту, післязавтра я купую там будинок в іншому штаті, а ще через місяць я купую нового коня.
нового коня.
А жінка з якого боку цим всім? Ну, до, до чого, як?
Ну, жінка так само, це елемент статусу <laughs> чоловіка. І діамант потрібного розміру на її пальці, і ем, машина, на якій вона їздить, і де вони відпочивають, це також буде частиною їх життя.
Угу. Окей.
Але якщо жінка приходить з райдером, мені, будь ласка, ось таке,
Зразу список.
Якщо зразу список, то пара не складеться. А тому що чоловік буде розуміти, що вона за його гроші, вона не за нього.
Угу.
Якщо одразу, а що ти мені дасиш? А чим ти мене здивуєш?
Але вези мене на шопінг. Ти оце от такі ці маєш на увазі.
Так, так.
Окей, окей.
Бо ми це самі собі можемо влаштувати, і жінка, працюючи професійно, вона реалізовується, і вона для успішного чоловіка насправді є певний виклик.
Угу.
Тому що навіть якщо ця жінка модель, та, ти питала, яку жінку шукають успішні чоловіки, вони бажають, щоб вона була йому доступна в плані часу і уваги.
Яку жінку шукають, так. Угу.
Бо увага – це її час і її думання про нього і про їх стосунки, і побудова їх стосунків. А якщо вона зайнята плануванням своїх зйомок, подорожей, кар'єри, то в неї немає часу і уваги на нього.
Або кар'єри якоїсь там суперуспішної. Так.
І їм насправді, високим професіоналам, дуже важко знайти ту точку, де їх графіки, оці графіки співпадуть, де вони зловлять одне одного і хоча б поцілуються.
Угу.
А, тому для успішної <laughs> жінки потрібен чоловік, який менше зайнятий, або для зайнятого чоловіка потрібна жінка, яка готова підлаштувати свою роботу і своє життя під нього.
Угу. До речі, швидше за все тому, коли от на інтерв'ю вони мені кажуть, яку вони жінку шукають, вони кажуть, що мені байдуже, буде вона працювати, не буде вона працювати, я і так можу це все забезпечити. Жінка просто повинна бути, їй цікаво повинно бути своє життя, вона повинна бути зайнята, вони про це кажуть. Так.
Так, але не тільки це, а ще й те, що такій жінці потрібно більше вивчати психологію, дізнаватися, як будувати цей психоемоційний стан, тому що чоловік зайнятий зароблянням грошей.
Угу. Угу.
І він забезпечує всіх їх, її і їх дітей, або і її, і своїх дітей, і потім сумісних дітей. І коли вона може втримати цю, цю увагу, то тоді складаються гарні, щасливі стосунки. І а, багато є всіляких таких м, тонких моментів, де можна показати, що ти не за його гроші.
Цінність чоловіка не через гроші. Так. Подивися, а існує такий стереотип, м- швидше за все, іноземні чоловіки його також бояться, що українські жінки хочуть тільки грошей, хочуть вийти за гроші, і це прям ціль їхнього життя – вийти за багатого іноземця і виїхати з країни.
Ти знаєш, я спілкувалася з чоловіками в розмовному клубі, і чоловіки сказали, що жінки з Філіппін, з Латинської Америки, з Китаю, всі вони більш gold diggers, це такий термін є, тобто ем, копають золото.
Угу. Угу.
Е, Ну, в нас є різні <laughs> визначення, так, не будемо про це, але українки навпаки фокусують увагу на емоційному інтелекті, на контакті з чоловіком і на цінностях, які є крім грошей. Але ж ми маємо розказати про це, так? Як показати чоловікові, що ви не за його гроші? Дивіться наступне відео, і ми поділимося секретами.
Так.
До зустрічі в наступному відео!
До зустрічі.